О, а ви кажете інтернат, інтернет.
А я інтернат, інтернат.
Кумась, кумасю, от ви захочете, захочете побачитися своєю Марусею, або навіть листа написати, то ви підходите до нього, нажимаєте маленьку мишку, так ну бац! І зразу воно вам показує.
Невже бачу зразу?
Зразу показує.
Ого.
Та не тільки це, та ви можете й порозмовляти з Марусею, і на екрані її бачити.
Геть бачити, кума.
І так, кумасю, так.
Ой, Боже.
І воно вам може розказати, яка погода на сьогодні, на завтра.
Але бонь правду каже.
Так, так, правду кажу.
А що ще воно вміє?
Та воно вміє. Та воно ще, ви знаєте, кумасю, які воно гарні рецепти розказує від баби Франі.
Ай, кумасі, кумасі, ви що?
Воно роз... І про огірочки, і про помідорки, та, ті...
Угу. Угу.
та вся випічка від хліба до, до тортів.
Ай, матінко моя, яке воно хороше.
Отак, о, кумасю, але ще головне, що воно вміє, там вся зараз країна контактують.
Це чудо. А що то таке контакт?
Контакти, це такі контакти. Отако заходиш в інтернет і контактуєш, нажимаєш оту мишку, і знову мишку, і воно тільки зразу показує.
Опять мишку. От і все.
Та, та не тільки це, та можна й чоловіка там знайти собі.
Але бонь, кумася, ай, ай, матінко ж моя.
Кума, вам, вам, кумцю, якраз треба. Так, так. Ви знаєте як? Отако ж підходите до нього, вибираєте собі.
До чоловіка, да, до чоловіка, до чоловіка.
Ні, до інтернету.
А, Боже, до
До інтернету. Кума, вам би зразу чоловік?
А, ну, да.
До інтернету підходите, до ін... підходите, включаєтеся, і воно вам цілий список вам чоловіків.
Угу.
Ви так подивіться собі. Першому не підходить гарбузу, другому гарбузу, третьому гарбузу.
Ой, либонь, мене цього року стільки гарбузів вродило.
А, кумасю, от, підходите та до третього, четвертого, та дивіться, котрий там з біографією гарною, щоб були в нього там і віла, щоб була, і хоча б саме менший, маленький запорожець.
Угу. Ага. Ага, віла. Ага. Ай, ай, кумасю, є в мене вила, є вила, стоять в хліві за дверима. А Запорожець теж в буді сидить.
Що ти кажеш, кумцю моя рідна?
І кумася, я Запорожець, є вила. На що він мені такий?
Та ви що? Ну дивіться.
Запорожець не з вилою, як без дачею.
Ну, так, так, кумасю, так.
Треба пошукати.
Але ви ж, кумасю, знаєте, де ж ми придбали? Та ми ж придбали його, і цей інтернет, завдяки районній бібліотеці для дорослих, виграли бібліоміст і отак і маємо.
То це кумася вчора ходжу на базар і чую, каже Параска, що наше село вже в четверте виграло гран-прі.
Так. Та ти що?
То це воно це є, да?
Оце воно, оце воно, кумасю.
Ага, ага.
Але докладніше про наш інтернет, як його ми придбали, нам розкаже сільський голова Світлана Петрівна Якушевська. Попрошу.
Шановні присутні, ми вітаємо вас сьогодні на нашому святі. Святі, яке ми довго чекали, про яке ми мріяли і нарешті дочекалися великого, можна сказати, для нашої Лозни чуда. На наше свято завітали начальник відділу культури районної держадміністрації Стукан Микола Олександрович, директор районної бібліотеки імені для дорослих Зоя Миколаївна Попова, регіональний представник програми бібліомісту у Вінницькій області Оксана Бондар.